Якщо ми вже заговорили про спільноти, то є таке поняття, як шизоїдність, тобто розщепленість на біле і чорне. Тобто є поняття свої і чужі в таких спільнотах. Це маніхейське мислення. Воно може бути такого навіть маніакального формату, насичуватись так сильно, що є тільки біле і чорне, свої і чужі, правильне і неправильне. Деякі мої колеги в психології говорять м, таким от терміном маніхейський бред. Ну, я думаю, вам варто над цим подумати не сьогодні, а, можливо, дещо пізніше. І поспостерігати для початку, а де ж це все діло проявляється, і наскільки корисно ділити світ тільки на два кольори – чорне і біле. І що зробить з людиною такий от фільтр сприйняття, коли буде дивитися на свою дитину, на свою родину, на суспільство, в якому вона живе, тільки з точки зору двох полюсів – добре, погано, світле, темне, правильне, неправильне.